У вас дуже велика сім'я, це п'ятеро братів, одна сестра. Чи вистачає часу зустрітися з ними?
Maintenant, contrairement à ce qu'on pense, une grande famille, c'est pas aussi simple que ça, problème, parce qu'elle me manquait.
Коли велика сім'я, не так просто часто спілкуватися. І на початку кар'єри мені було дуже складно. Мені шалено не вистачало родини.
Mais j'ai appris à les aimer d'une façon différente.
Проте навіть зараз на пікові слави мадмуазель Каас проміняти сцену на сім'ю не готова.
Non.
Ні, навіть заради любові це неможливо, бо це уже буде не я, і я точно знаю, в якийсь момент мені почне не вистачати мого справжнього життя.
Même par amour, en tout cas, parce que ça ferait plus de moi la même personne. Ça me manquerait un moment où je me...
Патрисія, ви добре спілкуєтеся з Аленом Делоном, і ще на початку вашої кар'єри він сказав вам: успіх прийде, але ти заплатиш за нього самотністю. Слова справдилися?
Quand il me l'a dit euh, au début, au début de ma carrière, je, je l'ai pris comme un conseil.
Коли він мені це сказав, ще на початку моєї кар'єри, я це сприйняла просто як жарт друга.
Je me suis dit, super, je donne un conseil.
А потім, уже з часом я зрозуміла, яку страшну правду він говорив.
Et avec le temps, je me dis euh, que c'était très dur de me dire ça. Et quand on le sait, on peut essayer de,
І Ален Делон мав рацію. У мене зараз часто бувають такі моменти самотності.
de, de, de combler ces moments de solitude en, en se bougeant et en se, s'obligeant soi-même de, de faire des choses.
І тоді говориш сама собі, що треба щось робити, треба цю пустку в душі чимось заповнювати, треба рухатися вперед.
Quand est-ce que je me sens seule?
Зазвичай я дуже гостро відчуваю самотність після кожного концерту.
Souvent, euh, après un spectacle, parce que le contraste est très important entre le moment où les gens sont sur scène et vous, vous aiment, et après, quand je me promène seule avec mon chien, <laughs> c'est là où je ressens le plus la solitude, ou quand, quand euh, je sais pas, au moment des vacances, quand euh, je me dis,
Такий великий контраст, ще кілька хвилин тому я була на публіці, а потім мить, і я вже сама в залі. Сама повертаюся додому, і тільки моя собачка Текіла біля мене. А ще гірше, коли я їду на відпочинок і не знаю, кого з собою взяти.
Ви щойно сказали, що часто почуваєтеся самотньою, у вас буває депресія. Кому в такі моменти дзвоните або взагалі що робите?
je peux appeler euh, mon ami, ou oui, ou la famille, ou, ou, ou un fiancé, ou je sais pas.
Коли мені самотньо, я іноді дзвоню друзям, іноді комусь з родичів. Буває і таке, що дзвоню черговому кавалеру. Вони себе часто люблять називати моїми нареченими. Та часто буває, коли мені самотньо і в мене депресія, я закриваюся в квартирі і починаю прибирати.
Et qu'est-ce que je fais? euh, ça, pareil, ça dépend du, de, de, du moment.
Генеральне прибирання допомагає розібратися з думками або, як мінімум, відволіктися від них.
Donc, euh, où je vois des, où je sors avec des amis, où je m'enferme.
Патрисія, в одному з інтерв'ю ви говорили, що насправді боїтеся великого кохання, боїтеся згоріти дотла, розбити своє серце.
Non, je dirais plutôt que, que pour aimer, il faut s'aimer soi-même déjà, pouvoir aimer.
Ні, у мене нині інша думка. Щоб любити когось, треба спочатку полюбити себе. У мене були дуже важкі моменти, коли я себе ненавиділа взагалі.
Ce que je n'ai pas fait avant, pourquoi? Parce que peut-être en même temps, je vivais mes années importantes de, de succès, de carrière, je vivais en, en parallèle euh, des moments difficiles entre euh, la mort de mes parents, euh,
Це було особливо після смерті мами. А тепер я до себе ставлюся краще і більш поблажливо. Тепер я навчилася пишатися тим, що вже зробила.